Hey guys! Привіт усім! Мене звати Софі і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Поїхали!
Hey, it's me.
Що ж, друзі, сьогодні ми розглядаємо з вами відеокліп а, відомого репера, <laughs> чоловіка Ріани. Так воно є, ну Рішечка, куди ми без неї? A$AP Rocky а, з прекрасним треком під назвою Taylor Swift. Окей? Not Taylor Swift, Taylor Swift. Що я можу на це сказати? Я не знаю, що в них за манічка вставляти е, Тейлор у всілякі реперські пісні. Дрейк вставляв е, щось про Тейлор, і ще якісь репери вставляли про Тейлор Свіфт. Тепер A$AP Rocky назвав цілу пісню Тейлор Свіфт. Без T, як ми розуміємо. Ой, скільки всього вже було почуто про цей кліп. Я до останнього думала, чи брати його на розгляд, чи ні. Але ну, хто ми, хто ми такі, щоб не брати кліп, який відзняли в Україні два роки тому. Ем, хто ми такі? Багато-багато було коментарів і від українців, і, від, і не від українців про цей кліп. Ем, я, Господи, поможи мені! <laughs> Господи, поможи. God bless me, будь ласка, щоб я не, мене зараз не бомбило. Я така квітка-квіточка, знаєте, поки ми з вами обговорюємо музику. Але коли щось стосується там України, нашої культури, не знаю, будь-чого, особливо там в умовах повномасштабки, то я, е, мене починає дуже сильно бомбити. Я сподіваюсь зберегти цей настрій, запам'ятайте <laughs> мене такою. А, і давайте починати цей випуск. Угу. Ну, я, я вас попереджала, що це відзнято в Україні. Ну, ми розуміємо, чому, да? Перше, тому що дешево, і друге, тому що людина придумала собі певний образ, та як у нас там, не знаю, е, уявлення про там, американців шістдесятих років, про домогосподарок і всю цю історію з панкейками. Е, ну, в людини теж такий сталий образ оцієї, напевно, радянської історії. Ми зараз будемо дивитись, що взагалі тут відбувається. Так, мені говорили, що тут дуже багато крінжі, але голий мужик на капоті машини. Ой, Боже, поможи мені. Поїхали.
Shoot my shot, got a wet. Bet that's all net, girl, that's ready, ready. Gave me
Я просто, я, я знаю, що це крінжатіна, що це кліп про крінжатіну, я не бачила цей кліп.
might just have my ex girl On Malcolm.
Чому килим в туалеті? Ну, килими не тільки ми любимо. Я не знаю, оці всі е, східні, е, Східна Азія теж любить килими. Ну, чому, чому тільки про нас думають, як про килим?
Heavy, already.
Картішки. Ладно, не сперечаюсь. Картішки — це про нас. Я, навіть я в дитинстві грала в дурака з подружками. Погрались в куколки, а потім такі, може, в карти? <laughs> Який жах! Але ну ми тільки в дурачка там вміли переводного, я вас прошу.
Might just go and get upset, don't be petty already. You smoke zest, so you stress, boy, that's ready.
Це Саєті зараз увійшов? Боже, поможи. <laughs> Я буду повторювати цю фразу, всю реакцію. Ну, то поки нема нічого, знаєте, такого, щоб, щоб я говорила, як так можна, це там погано, з поганої сторони показує Україну. Поки це по приколу все.
Next, boy, they ready. She wants sex, I
Не працює. Дивіться, навіть в Америці sometimes не працюють ці сушилки, сушарки, та? Але я нічого не кажу, я нічого не кажу, я про це кліпи не знімаю. Ніколи не, не димилась у нас сушарка в Україні. Напишіть, якщо у вас дим, димилась сушарка.
that's my finesse. Ready for
Ice Bucket Challenge. <laughs> Плюсуємо. Півасік.
function, for the function,
Це ж знімали на Троєщині, господи, прости. Знімали на Троєщині, і люди деякі там писали, я бачила в Твіттері навіть, писали, що, блін, ніколи не думала, що там е, побачу в кліпі Асапа Рокі там свій під'їзд, <laughs> чи там свої гойдалки якісь, чи школу. Прикол приколом.
for the thug shit, for the go dumb shit. Get your gun shit, for the fun shit.
Тут просто стільки деталей, що я, мені здається, що мій мозок не встигає обробити всю цю інформацію.
Fuck up the fuck shit.
Дельфін з калюжі. Ви, ви це бачили?
Ho, I was out here eating goat. Mary had a little
Ой, Асапчик, звісно, ну це... Ну, прикидон в нього, знаєте, на адіки, на картанах, хорошо, <laughs> хорошо придумано. Але всі машини, чому такі старі позаду машини? Це, ну окей, ні, бачу дві іномарочки, здається, там напів якісь габаритики. Але, ну, чи це спеціально понаставлено? Ну, ну в нас хороші машини.
lamb, but my mama need a coat. Yeah, I had a Shirley and a Gucci link at four years old.
Біотуалет. Жигу... Чому на кожному стоп-кадрі якісь, не знаю, Жигулі стоїть? <laughs> Що це таке? Але отвічаю, це тупо Дарниця. Це тупо Дарниця теж, де я жила, от, от, ну от. Є, є цей вайб, є цей вайб.
I'm swift, go to tell about the shit.
<laughs> Окей, я вам скажу так, та, оця культура паління теж, ну, страшна. Східна Азія, Східна Європа страшна. Килим є. Е, бабушки в цих, в платках, ну, є воно таке. Sometimes треба подивитися в очі проблемам, сказати, є таке. Ну, це не те, що проблема, це частина нашої культури і частина совка. Ну, на жаль, на жаль, так склалося історично, що е, совок є частиною нашої культури, частиною нашої історії, скажімо так. Не хочу говорити, що це культура українська. Е, в нас є і своє погане, і своє хороше, але, ну, совок, е, що поробиш, було.
Go to my teller, got me
Підлога, до речі, <laughs> дуже ще хороша.
like go to my teller,
Так, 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 так. Ну, це все одно попахує, вибачте, е, Раїсовська глубинкою, да? Ну, це Раїсівська глубинка, е, Раїсівська абригація, оце туди, це в ту сторону, да? Є таке.
got me tripped up in the.
Два нігтя. Це що треба було курити, щоб замість ніг, замість стоп, да, замість стопи правої і лівої зробити тільки два великих пальця, два нігті. A$AP Rocky, будь ласка, ну, це унікальна людина, я не знаю. Рішечка, Рішечка, скажи мені, що він вдома нормальний мужик.
I'm too swift, don't tell
Сервант. Давайте так. Плюсик за сервант, тому що є в цьому якась певна ностальгія. Е, ну, є, є серванти в нас. Кадр класний. Асапчик.
about this. I'm too swift, don't tell tell about that. Go to my
Ні, це ще, е, ну, типу, хороший комп'ютер. Для, якщо він, знаєте, в нього такий збираний образ, от такий, скажімо так, з того часу, що там, як в нас там, не, і знову ж таки, я повторю, це людина, знаєте, уявила собі радянські часи, ту епоху, як люди жили, можливо, як там на райончики десь. Я не думаю, що це мається на увазі сьогодення. Кліп знімався два роки тому в Україні, тому що це дешево і тому що там є певний вайб, все одно в нас лишився. Е, дякуємо, що він знявся там в Україні, що приїжджають артисти Майлі Сайрус, Розалія, A$AP Rocky, приїжджають і знімають в Україні кліпи, та? Там Imagine Dragons, що вони в Україні це знімають, а не що вони їздять непонятно на болота туди і знімають там. Тому ми, ми тільки за. Нехай це буде такий образ про якусь там радянську спадщину, але я не думаю, що це там був, що це каміння в наш город, люди.
got me tripped up in the.
I'm too swift, don't
Я не знаю. Павліни, е, ішаки, дельфіни, соми, вертольоти, біотуалети. Що відбувається?
tell about this shit. It's a stick up kid, imagine all the shit I did.
Угу.
I was just a kid, I just fucked this
Окей. Я хоча б вже трішечки трек почала відчувати, тому що я... Щось, щось іде трек, а я, я настільки заглиблена в, в кліп.
I ain't feminine. Won't you give my dick a kiss? I'm tryna get my dick a kid. Riding on my strip again.
Окей! Але ти, ну, ось те, що він показує, увага, увага. Значить, таке було тільки в дорогих ресторанах. Це зараз він прийшов в дорогі ресторани, оці залізні стульчаки, а це дорого багато. Це було таке. Оце, знаєте, коли якісь іменини в когось. Іменини у тьоті Люди, всі ідуть, всі збираються до тьоті Люди. Було таке, я була маленька, коли, ти знаєш, дитина три години ночі, грає Вірка Сердючка, е, торт ще не, не винесли, ти спиш просто на стільчиках, тебе накрили курткою, будять і говорять: торт, торт, давай поїж торт. І ти просто прокидаєшся, тьотя Люда тобі дає тортик, ти їсиш цей тортик і засинаєш назад. Було таке.
Through my window tint, hit a lick again. Got these
Що відбувається? Вибачте, якщо ви бачите більше деталей, ніж я, я просто, мені здається, я моргаю, знаєте, я кліпаю, а там вже щось, щось інше.
sick again, hit a lick again. Go, we gon' freak, we gon' freak.
Вибачте. По-перше, біле і сухе. Біле і сухе. Ну, як я сумувала за цими вивісками, господи. Дуже сумувала. Це навіть мені, я вам клянусь, це нагадує Дарницю з іншої сторони, або навіть е, Позняки чи Осокорки. Дуже сумую. Е, але, що я вам скажу? Мужчина, оцей мужчинчик в е, поліцейській формі, оцей даїшник чи гаїшник, чи хто вони там. У нас такого нема, у нас поліція. Е, але, ну, я все ж таки, я за Асапа, я думаю, що він е, зібрав оцей крінжовий радянський образ. Те, що оці всі, е, господи, мотоблоки, е, що воно таке було, що наші чоловіки вигадували, тому що була, була тоді, блін, бідність і збирали все по гаражам. Не знаю, оце ліпили кастрюлі, ліпили якісь ванни, мотоблоки і катались по селам. Було, було, було таке.
We gon' hoe,
Ой, ні, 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 ні. Я це терпіла. <laughs> Я це терпіла до ось цього ведмедя. Нащо він це потім сказав, що це знімали в Україні? В Україні. Нащо він сказав, що це знімали в Україні? Оці мужики з животами, оці шапки тепер, ведмеді. Ну нафіга ви їх вставили? Ну знімали ви до повномасштабки. Ну приберіть цей кадр нафіг. Я, давайте так, я не думаю, що американці, іноземці поглиблюються у всі ці розбіжності між там українським пияцтвом і пияцтвом росіянським. Та я не думаю, що це там були якісь розбіжності між тим, а, а, але просто ну, сам цей символ е, раїської абригації, він реально е, псує це все відео. Я же не хочу додивлятись до кінця, тому що це таке неприємно. Ой, і ще ці машини, знову якийсь Жигуль там позаду. Ну, господи, дай нам це витримати.
I'm too G, she agree, I'ma go.
За людиною біжить якийсь ішак. Гедозі... Гедозі... Гедозеніст, гедозеніст, геде... Гедеоде... Геодезія. Геодезініст. Геодезіст. Пау! Геодезіст стоїть в трусах. Збоку людина-павук. Чому людина-павук? Знає тільки Асап Рокі.
Gotta keep it low, shorty might give me she know me no
Ей, ей, ей. О, ракети, бачите, ракети вставили. Тобто, дивіться, дивіться, дивіться. Якби він не вставляв ракети, якби він там заблюрив би вивіски, ми б ще такі, знаєте, ну, окей, це просто якийсь образ, да, такий образ є, певний, певний стереотип, е- і людина якби знімає про цей стереотип. Але вивіски наші, наша мова видніється, е- ракети літають, відсилки на те, що це Україна, на те, що це е- наша реальність, да, грубо кажучи. Або, дивіться, або, або це е- дань поваги, скажімо так, давайте так, відсилка на те, що відбувається сьогодні в Україні, що, щоб світ за це не забував, щоб вони такі, о, ракети літають, це що, Україна? Блін, війна, війна продовжується. Можливо, це може бути так. Ми не знаємо, з якої позиції він вставив ці ракети. Він міг взагалі їх не вставляти, ви ж розумієте? Він міг взагалі отак відзняти, йоу-йоу, сказати, тіпочки, да, це було в Україні, хто там помітив вивіски. Але, ну, ми колись, да, там знімали все.
Вони все одно перекомпонували, додали ефекти, якась відсилочка така до сьогодення. Я дуже в це вірю, я дуже в це сподіваюся. Я не думаю, що їм треба скандали, інтриги, розслідування на таку тему. Тому е, давайте вірити в те, що Асап реально зробив е, таку відсилку до України до сьогодення, щоб люди пам'ятали, що в нас досі е, бляха відбувається. О, це було дуже прикольно, це було прикольно.
I'm too swift
Ми давайте за спецефекти з тваринами. Я проти, проти тварин в кадрі. Я проти тварин в кадрі. Е, особливо там, коли він на ньому сидить, і це якась мертва тварина, вибачте. Відвідуйте заповідники, відвідуйте якісь відкриті е, природні середовища, я не знаю, ну, ну сафарі. <laughs> Я вже, але ні в якому разі не контактні зоопарки, не, не, не дельфінарії, акваріуми, оце все. Забудьте за це, забудьте за це, я вас благаю. Тварини мають бути в своєму середовищі природньому. Привчайте своїх друзів, батьків, не знаю, дітей, якщо вони у вас є, що тварина, вона виглядає природньо там, де вона народилась. А е, запитайте своїх е, там, друзів, які ходять е, в ці контактні зоопарки, хотіли би ви, щоб їх заперли в клітку, накачали їх транквілізаторами і а, потім підходили до них е, фоткатись, фоткатись, лапати їх і тому подібне.
about that. Go to my teller, got me tripped up in.
А панди тут до чого? Боже, Асап, будь ласка, ну до чого тут панди? Ну, панда до чого? Диван на вулиці, окей, приймається, приймається. Панди. Що ви курили? Що ви курили? Монтажер і Асап Рокі. Що ви курили?
I'm too
Зелена ця шапочка мені дуже подобається. От цей outfit ми ставимо лайк. Ми ставимо лайк аутфіту, ми ставимо лайк моєму відео. Якщо ви вже крінжанули, напишіть про це в коментарях.
to tell about this.
Дітей напрягли, всіх напрягли. Боже, <laughs> якась, якась катавасія відбувається. Господи, поможи, Боже. Я, ви знаєте, я дуже стараюсь, я дуже стараюсь знайти якісь відсилочки до чогось, до якихось конкретних подій, до, не, не знаю, але тут просто, ну, це треба мені було хильнути, напевно, перед цим. От Асап, це, це мій face, це мій face, це зараз моє обличчя, коли я дивлюсь твій кліп. Ну, такого у нас не відбувається. Що ви там понапридумували, хлопці?
Ой, коротше, блін, вибачте, я просто одна секунда отак вибиває просто. Хотіла вас розважити. Хотіла вас розважити і щоб ми трішечки посміялись. І загалом, знаєте, ті, хто дивиться мене з України, щоб якось вас відволікти все одно, щоб ви там ці, не знаю, п'ятнадцять-двадцять хвилин зі мною посиділи, не знаю, пофарбувались, поїли і ще щось поробили. А вийшло ось так. Я не знаю, так, в нас ще тут насправді є там двадцять секунд, я не знаю, давайте додивимось. Ага, це... Коротше, це в нас фінальні, як то кажуть, титри, за, за кадр, бекстейдж, да. Shoot on location in Kyiv, Ukraine, December двадцять двадцять один. От така, от така історія. Я не знаю, друзі, як на це все реагувати, як нам при всьому цьому <laughs> дійстві залишатися і байдужими, і веселими, і іронізувати з цього всього. Я не знаю, бо я така сама людина, як і всі ви. Е, але дуже дякую, що ви подивились цей кліп разом зі мною. Е, хтось крінжанув, хтось поплакав. Ми Асапу Рокі бажаємо всього найсвітлішого. Він все-таки репер андерграундний, е, він створює те, що він хоче, в нього дуже багато поціновувачів. Е, і в першу чергу, я думаю, Ріаночка. <laughs> Давайте знову ж таки подякуємо за те, що є, є відсилки до України, є відсилки до нас, є відсилки до сьогоднішніх реалій. І я думаю, що це треба, на це треба дивитись через призму е, уваги, уваги до нас, е, до нашої країни та і до подій, які сьогодні з нами відбуваються. Я всім дуже вдячна за ваш перегляд. Дякую, що пережили всі ці емоції разом зі мною. Сподіваюся, що ви додивились до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатись, поставити лайк. Я буду вам дуже вдячна за цю підтримку, та, тому що це така невеличкий буст мотивації для мене в першу чергу. Напишіть, будь ласка, чи крінжанули ви, що у вас по цьому всьому запитанню. І та, будемо з вами бачитись в коментарях. Bye-bye!